Привіт. І так, сезон самокатів двадцять двадцять три починається. Поїхали!
Baby, it's kinda crazy. How else to phrase it? With you, I've lost my senses, baby. What happened to you? I thought I knew you, but now it's time to face it. You're hot and cold, high and you're low, messing with my mind. No, oh, it's not how it goes, so let me spell it out. No, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, how I be getting down solo. Tell me, now was it worth it? Playing me dirty, then
Бля, Вася, да ти хоч в ютубі не показуй, а то ще нафіг штрафануть тебе. Тобі мало одного?
I'm surround. You're high and cold, high and you're low, messing with my mind. No, it's not how it goes, so let me spell it out.
Бля, Вася, ну да для тебе таке поняття, як тормоза, існують чи ні?
Show ya, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, how I be getting down solo. No, no, going solo.
І так, ну що ж я хочу сказати. Е, досить мало, мало. От можна подивитись, історія поїздок моїх, да. От, з п'ятнадцяти двадцять сім по п'ятнадцять тридцять один. І вже двадцять чотири гривні в мене вилетіло тільки так, чотири хвилини. Ну, на жаль, поки що ще трошки, я вважаю, ці прокатні самокати досить дорогі. А, десять гривень коштує розблок. Да, розблокувати просто тупо вже десяточка з тебе знімається. Ну і по два дев'яносто дев'ять за хвилину, грубо кажучи, три гривні за хвилину. А на двадцятника <laughs> досить багато не проїдеш. Ну, але я досить таку солідну відстань прогнав. Е, хто з Тернополя, то, в принципі, зразу скаже, що досить швидко. Від Новуса я допетляв, коротше, аж до Арнави. І там він сам вже автоматично мені спинився. Спинився. Чому? Тому що вже в мене, коротше, бабло закінчилось. Відповідно, я ще трохи в мінуса от позалазив.
Вот, е, так, де це? Мінус шістдесят три, от воно показує. Мінус шістдесят три копійки. <laughs> Я ще торчу. Але це херня, воно спишеться потім, коли я, короче, знову поповню рахунок, сразу там шістдесят три копійки воно здере. А, вот. Ну, є, звісно, в тих VEVI ще абонементи. От, е, да, сто дев'яносто дев'ять гривень це підписка на місяць коштує, там тоді, відповідно, е, не буде за розблокування плата зніматись. От, отак от. Е, о, ну, це хто часто їздить. шістдесят дев'ять зараз є підписка на тиждень, можна взяти на, на сім днів теж. От. Ну, в принципі, надіємося, що з часом, можливо, вони стануть більш дешевшими, так як вони з кожним роком все більш популярними стають. О, катайтесь на здоров'я, насолоджуйтесь життям. Слава Україні, слава нації, смерть рашистській підарофедерації. Всім гарного вечора.